Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 31 серпня, останній день літа. І ми сьогодні займаємося обробітком ґрунту після сої. Зібрали ми сою нашу. Відео на каналі є, хто не бачив, може зайти подивитися. Ну і поки ще ґрунт не засох, бо чи підуть ті дощі, чи не підуть, вирішили обробити площу. На наступний рік тут планується після сої сіється соняшник. Глибоченьку робимо дісковку сантиметрів 15, мабуть, замість оранки, можна так сказати. Оранку ми в принципі не використовуємо, а отакий невеличкий обробіток, який ми вже використовуємо, мабуть, більше 5 років, не оремо, то в принципі і займаємося даною процедурою. Сьогодні в нас, можна сказати, бойове хрещення нашої нової дискової борони, а саме АГД 2.5 з трактором YTO EX 804. Ось така в нас вже виходить площа, як вона робить. Рівненько, в принципі, груддя невелике витягує. Ну, знову ж таки, на зиму, може, якісь дощі пройдуть, там підрівняється, може, щось розкисне весною. Легеньку передпосівну культивацію, сантиметрів до 5, не більше, і посів. Така в нас технологія. Агресивно, хтось мені коментар писав в одному з відео, що сильно агресивно обробляємо землю. Та де ж агресивно? Ну буквально дві механічні обробки йде за сезон. Максимум три, ну і то три, ну, не був, дуже рідко таке буває. Це одна дісковка, передпосівна культивація, все, посів. Тобто ніяких більше там три культивації, я знаю, там перед соняшником роблять, там оранку. Ні, цього ми не робимо і, як я вважаю, по-своєму працюємо по своїй мінітіл технології. Що сказати? По втратах сої, ось можу ще показати. Сипалася в цьому році соя капітально. Ну, я ж кажу, тут десь кілограмів 100 втрат є однозначно. Ця соя тут була Краун, там, де он чуть нижче, це була ПС 2035. Все, ми сою поздавали свою. Не хочу і зв'язуватися з такими сортами. Надалі будемо шукати собі якийсь сорт сої, той, який не сипеться. Будемо підбирати. На наступний рік посіємо вже там певні сорти, я собі примітив. Ну, це вже все буде весною, це все далі. Не про то.
Тракторцю YTO, ну не скажу, що легко, з 2.1 йому було легше, бо у нас же ж була попередня дискова борона, це АГД 2.1. Ми купили таку саму, думали, що йому буде, ну, якраз в самий раз. Ну не знаю, в принципі, на таку ось глибину, да, сантиметрів 15, то важкувато він себе чувствує. Не можна сказати, що він без нагрузки йде. Ну, нагрузка є однозначно. Тому якось так. Площа тут невеличка, я думаю, сьогодні бахну. Це батько приїхав допомогти відрегулювати цю дискову борону. Я бачу, що вона трошки в одну сторону тяне, треба її ще трошки підрівняти. Зараз сюди приїде і налаштуємось, підналаштуємося. Із бороною 2.1 у нас був розхід на гектар в районі там 7, 6, 8 літрів. Ну, в залежності від площі, який попередник і яка глибина обробітку була. Тобто максимально це те, що я на своїй пам'яті пам'ятаю, то якраз таки 8 літрів було на гектар. Побачимо, що покаже ця борона. Ну, да, тягне її в сторону, я бачу, треба ще трошки підрегулювати. От такий от обробіток у нас виходить. Вітер, пиль. Нічого. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте подобайки і до зустрічі.